Студентам з обмеженими можливостями не потрібна ваша жалість. Вони хочуть, щоб ви сприймали їх серйозно. Забута сила, як емпатія в освіті стає перешкодою для успіху студентів з обмеженими можливостями. У світі, де емпатія і розуміння цінуються понад усе, освітня система, на жаль, нерідко стає жертвою парадоксу. Прагнучи підтримати студентів з обмеженими можливостями, ми, педагоги, ризикуємо ненавмисно створювати для них золоту клітку, простір, де низькі очікування і знижені вимоги позбавляють їх можливості розкрити свій потенціал. Ця стаття роздуми про те, як доброзичливість, що переходить в жалість, стає перешкодою на шляху до справжнього успіху, і про те, як ми, як професіонали, можемо змінити цю ситуацію. Я працюю в освіті вже більше десяти років. За цей час я бачила чимало прикладів того, як благі наміри призводять до протилежного результату. Студенти з обмеженими можливостями часто стикаються з тим, що їм даються спрощені завдання, знижуються вимоги, і їм дозволяється уникати складних завдань. Все це робиться з добрих намірів, щоб допомогти їм впоратися з труднощами і відчувати себе комфортно. Але, як показує практика, такий підхід не тільки не допомагає їм, а й позбавляє їх можливості рости і розвиватися. Згадайте, як часто ми чуємо фразу «потрібно зустрічати учнів там, де вони є». Ідея, безумовно, важлива, але її буквальне застосування може призвести до стагнації. Замість того, щоб підлаштовуватися під поточний рівень знань і навичок, ми повинні прагнути підняти планку, пропонуючи їм складні завдання, які змусять їх думати, аналізувати і застосовувати отримані знання на практиці. Чому співчуття шкодить? Основна проблема полягає в тому, що ми часто плутаємо співпереживання з розумінням. Емпатія – це почуття жалю і співчуття до когось, хто переживає труднощі. Розуміння – це здатність бачити світ очима іншої людини, усвідомлювати його потреби і мотиви, і діяти, виходячи з цього. Коли ми відчуваємо співчуття до студента з обмеженими можливостями, ми схильні бачити його як безпорадного і потребує допомоги. Ми боїмося, що він не впорається із завданням, і тому знижуємо вимоги, щоб він відчував себе комфортно. Але, насправді, ми позбавляємо його можливості проявити себе, довести, що він здатний на більше. Особистий досвід – від жалю до віри. Я пам'ятаю одного студента, який мав серйозні труднощі з читанням. Він постійно плутав листи, повільно читав і втомлювався після кількох сторінок.
Спочатку я відчувала до нього жалість. Я бачила його страждання і боялася, що він ніколи не зможе освоїти навички читання. Тому я давала йому спрощені тексти, дозволяла використовувати словник і не вимагала від нього високої швидкості читання. Але одного разу я зрозуміла, що такий підхід не працює. Він відчував себе пригніченим і немотивованим. Він знав, що від нього не вимагають багато чого, і тому не старався. Тоді я вирішила змінити свою тактику. Я перестала відчувати до нього жалість і почала вірити в його можливості. Я давала йому ті ж тексти, що й іншим учням, але надавала йому додаткову підтримку. Я розбивала текст на невеликі фрагменти, давала йому час на обдумування і допомагала йому з важкими словами. На мій подив, він почав прогресувати. Він став читати швидше і впевненіше. Він почав розуміти тексти і задавати питання. Він почав відчувати себе компетентним та мотивованим. Цей досвід навчив мене, що студенти з обмеженими можливостями потребують не жалю, а віри. Вони потребують того, щоб ми вірили в їхні можливості і надавали їм можливості для зростання і розвитку. Як змінити ситуацію? Що ж ми можемо зробити, щоб замінити жалість на віру, а співчуття на амбіції? Підвищення очікувань – це найважливіший крок. Ми повинні очікувати стільки ж від студентів з обмеженими можливостями, скільки від решти учнів. Ми повинні давати їм складні завдання, які змусять їх думати, аналізувати і застосовувати отримані знання на практиці. Індивідуальний підхід – кожен студент унікальний, і кожен має свої потреби. Ми повинні адаптувати наші методи навчання до потреб кожного студента, але не знижувати вимоги. Підтримка, а не спрощення. Замість того, щоб спрощувати завдання, ми повинні надавати студентам додаткову підтримку. Ми можемо використовувати візуальні органайзери, рамки для пропозицій, партнерів-однолітків та інші інструменти, які допоможуть їм впоратися з труднощами. Регулярний зворотний зв'язок. Ми повинні надавати студентам регулярні відгуки, щоб вони знали, як вони прогресують і що їм потрібно покращити. Акцент на сильні сторони. Замість того, щоб зосереджуватися на слабких сторонах, ми повинні акцентувати увагу на сильних сторонах студентів. Це допоможе їм відчути себе впевненіше і мотивованіше. Створення підтримуючого середовища. Ми повинні створити підтримуюче середовище в класі, де студенти почуватимуться комфортно та безпечно.
Навчання та підвищення кваліфікації. Необхідно постійно підвищувати свою кваліфікацію в області інклюзивної освіти, вивчати нові методи і підходи до роботи зі студентами з обмеженими можливостями. Міф про зустріч там, де вони є. Повторюся, фраза «зустрічайте учнів там, де вони є» не повинна бути виправданням для низьких очікувань. Вона повинна означати, що ми повинні розуміти їх поточний рівень знань і навичок, щоб надати їм найбільш ефективну підтримку. Це означає, що ми повинні знати, які сильні сторони вони мають і які труднощі вони мають, щоб адаптувати наші методи навчання до своїх потреб. Укладення. Освіта повинна бути місцем, де кожен студент може розкрити свій потенціал. Студенти з обмеженими можливостями не потребують нашого жалю. Вони потребують нашої віри, нашої підтримки та наших високих очікувань. Тільки тоді вони зможуть стати успішними і реалізувати себе в повній мірі. Ми, як педагоги, повинні пам'ятати, що наше завдання не просто допомогти студентам впоратися з труднощами, а допомогти їм подолати їх і стати краще, ніж вони могли собі уявити. Це вимагає від нас мужності, віри та готовності до постійного навчання та розвитку. Давайте відкинемо парадокс емпатії та створимо освітню систему, яка надихає та підтримує кожного студента на шляху до успіху. Пам'ятайте, віра в студента – це перший крок до його успіху. Список корисних ресурсів. Проект «Новий вчитель» H T T P S W W W точка new teacher project точка org. Національний центр інклюзивної освіти H T T P S W W W точка кест точка org.